Ненавидить він все. Все, всіх і, і кожного. Вже і психолог повіситься рядом. Ух ты, интересно-то как.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Каїн Крамер. Каїне, вітаю.
Доброго дня.
Пропоную зараз зробити експрес-прогноз на діда Байдена, тому що Байден сказав, а я на пенсію не піду, я піду на вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. Всі в шоці, Трамп плаче, що робить, ніхто не знає. Давай подивимося, що робиться зараз з Байденом. Чи дійсно він збирається йти на вибори?
Байден, скоріш за все, піде на вибори.
М-м.
Є. Є. Є такий момент.
вісімдесят чотири рочки, це він до дев'яноста років хоче сидіти.
От я зараз чого ще мовчу, того що от тут от трошечки може здоров'ячко пошабашить у Байдена. Щось зв'язано або з жидкостю в організмі, або насичення кислородом мозга, кровоток і щось таке. Тут а, він то хоче, він, скоріш за все, піде на вибори, але свої корективи може внести здоров'ячко.
Скажи, будь ласка, політичний труп Трампа, чи побачимо ми ще в ефірі? І колись, мені здається, що з тобою я говорила, що Трамп змінить свою риторику стосовно України. Давай передивимося, чи дійсно він буде каятися і кричати: «О Боже, save Ukraine, давайте їм закриємо небо, я ж зразу казав, що вони нормальні, Путін поц». Таке може бути.
Поки що Трампа ми особо наблюдати не будемо. Трамп там зайнятий своїм, своєю шизою.
Вчить Лермонтова, сижу за решеткой в темнице сырой.
Е, дуже зайнятий. Е, Трамп наразі ненавидить весь світ, наагрений на всіх, злий на всіх, злий на все, на кожного, і вообще тварі всі, ви всі неблагодарні, тому що ж не оцінили, не, не, цей, не, не врятували, не оцінили нічого, короче, в общем-то, його
Слухай, йому треба сходити до цього, до психолога.
там, Люба, там наскільки все проклято, вже і психолог повіситься рядом, понимаєте?
Це треба, про це треба говорити. <laughs>
Сказати, що наразі е, риторику свою змінити Трамп може, але не зараз. Зараз йому треба переваритися в своїх емоціях з ненависті, тому що ненавидить він все. Все, всіх і, і кожного.
Угу. Ну,
Тому про цей труп давай ми поки забудемо, і, і найби він там долишився.
поки в Трампа, поки в Трампа ноги пахнуть нафталіном, давай поговоримо, чи дійсно Байден е, щось задумав і його команда стосовно України. От всі ці заяви, що він задумав, чого ми не бачимо, що приховано від нас.
А, а що за заяви та були?
Е, я зараз маю в цілому не лише про заяви.
Ага.
Я хочу сказати, що Байден щось замислив стосовно контрнаступу, і от всі ці інформаційні вкиди, які ми бачимо, що відбувається за зачиненими дверима, складається таке враження, що це така велика гра Україна-США на світовій арені.
Десь воно так і є. Тому що одразу падає диявол.
М. Та-дам.
Взагалі, взагалі, давайте, давайте так, давайте по-дорослому откровенному, Байден на своєму пості нам треба. Тобто, якщо Байден знову стане президентом, скоріш за все, мені здається, що стане, а, а він, він нам не то, що корисний, він нам треба на своєму пості, тому що, тому що да. Так. Ух ти, інтересно-то как. Зараз. Що задумали? Це, знаєте, десь хохма була. <laughs> А, а, якийсь там мемасик, а, типу, як зламати, як зламати ру, руського, сказ, а, треба просто йому сказати, що Україна стане п'ятдесят першим штатом а, Америки. Оце на то дуже схоже, до речі. Дуже схоже, до речі. Тобто, знаєш, я скажу, я, я це розумію так, може воно виглядатиме зараз не дуже. Ми будем, ми і будемо незалежною країною, але залежною. Незалежно залежною, скажу, скажу отак. Тобто в нас буде якась свобода, але не така, як, не така як. А, тобто, умовно кажучи, ми будемо, ми будемо ходити під кимось, і тут, скоріш за все, це буде Америка.
Хм.
Давай е- я запитаю по-інакшому. Чи чекає Україну майбутнє Південної Кореї?
А, а що там?
О, ну, крізь добре, де нас немає, але в Південній Кореї все дуже-дуже хорошо. Я тобі скажу, в них гарно розвивається економіка, в них гарно розвиваються технології, в них гарно, гарно розвивається військова справа.
Ні, у нас все це буде. Ні, дійсно, ми про то, я вже де про то десь говорив, що Україна стане якимось, умовно кажучи, там технологічним центром, взагалі не розумію, що це значить, але отак і буде. Вот, а, якимось, да, центром, да, у нас буде цей а, скачок розвитку, у нас будуть інвестиції, у нас будуть всякі виробництва, ми будемо з усіма а, тими, хто дружив з нами в тяжкі времена, дружити і так далі, але деякий час ми будемо робити то не то, ну, трошечки собі в мінус деякий.
Угу.
Тому що нам надають допомогу, да, це класно, нам допомагають, да, це класно, але просто так то робити явно ж ніхто не буде, понімаєте? Тобто, якщо ми десь щось виробляємо, то, наприклад, процентаж сімдесят відсотків ми віддаємо, тридцять відсотків лишається нам, щоб, щоб, в принципі, щось було.
Ну так.
Тобто оце все буде, але, о, знаєте, відчуємо ми оце, як у Південній Кореї, да, той самий розвиток, оце все, відчуємо ми якесь більш таке спокійне, уверене життя вже трошечки, трошечки, не трошечки, а пізніше.
До тридцятого року десь.
Де, десь так. То, що Америка на нас кладе своє око в тому плані, що вона бачить в нас свій розвиток, ну, свій розвиток, наш розвиток, то, що вона бачить в нас, ну, і вбачає моменти якогось заробітку і цього всього, і причому а, при гарному деякому розкладі там буде заробіток для всіх дуже хороший, дуже класний. От, це да. Ну, от, то, що, ну, я не скажу, що нас прям підамнуть під себе, да, хтось там, ні, ми будемо незалежною, от, але все-таки ми будемо, може, це може бути просто деякий час, знаєш, тобто Украї-, країна може залежати від а, оцих а, грошей, вкладів інших країн, а як мінімум в період а, восстановлення, да?
Угу.
Тобто ми мож-, ми будемо незалежною, але трошечки будемо залежати деякий час від, ну, це точно.
А, давай подивимося, що відбувається зараз в Сирії. Конфлікт США і Росії в Сирії. Сейраш говорить, що цей конфлікт штучний для того, щоб відволікти увагу Ерефії. Подивися, будь ласка, ти, що ти бачиш?
Імператор перевернутий знову Путін.
М, Зараз я тінь гляну. Фальшиві пророки падають, отречення Теофіла, тобто це дійсно а, це штучне щось, це спровоковане, тролі. Сам дуже оцей сам конфлікт, сам як такий е, лорд фантазії, це всі карти, які кажуть мені про штучність, про а, ну, намірену створеність, про те, що, то, що, в общем-то, не є дуже чимось таким правдивим діянням і так далі. Це штучно, це дійсно створено, це до моменту, ну, по тролям потролити, це до моменту, я не знаю, не то щоби. Понятно, що е, з наших територій туди направлятимуть навряд чи когось, щоб з наших територій там змітали тих росіян і направляли туди, ні. Це, скоріш за все, знаєш, ще один фронт для м, того, щоб е, Росію виснажити по, е, навірно, більше навіть резерву як і е, військовому, так і, скоріш за все, може і людському.
Скажи, зараз ось цей конфлікт, він співпадає з термінами контрнаступу. Скільки він буде тривати? Ти бачиш завершення цього військового конфлікту в Сирії до червня цього року? Чи він навпаки буде набирати обертів?
Хм, може, це операція многоходовочка? Типу, знаєш, типу, Росії, знаєш, типу, а, чи не дають Росії момент красиво слиться з наших територій?
Тобто,
Типу, у нас конфлікт там, ми тут давайте до свидання, тому що там нам треба уваги більше. Ну, умовно кажучи. Тобто не так позорно програти цю війну. Умовно. Так. Слухай, падає башня, конфлікт, скоріш за все, буде достатньо затяжний.
Конфлікт буде достатньо затяжний. Поки що мені кажуть, що це може бути десь рік, може трошки більше. Вищий суд. Зараз. Цей конфлікт нам точно в допомогу. Це добре, що він є. Це, це, от, от, він нам в допомогу дійсно, і прям хорошо, що він є. А, от, знову таки, а, такі відчуття, що в якийсь момент Росія може переключитися саме на нього.
Угу.
Така, знаєш, тут хоч і ресурси, деньги, але тут така а, туз мечів, де а, рука допомоги. Тобто це, умовно кажучи, рука допомоги. Цей конфлікт – це рука допомоги. А, вот. І я думаю, що він буде, буде а, як мінімум, а, скоріш за все, він буде десь, може бути весь контрнаступ.
Угу.
А там, а там далі, далі в мене падає колесо фортуни. Колесо фортуни завжди каже, завжди каже про якісь, ну, втручання, але не, не, не людське. Тобто далі по ситуації.
Угу. Е, я зрозуміла. Давай е, поговоримо зараз за е, Велику Британію. Ріші Сунак, щось він дуже тихенько зараз себе веде, але ми бачимо, що допомога іде. Що зараз робить Британія для того, щоб Україна перемогла, і про що нам не говорять зараз усі ЗМІ?
Британія зараз у якомусь підпіллі. Ну, увійшла в тінь.
Угу. Чому пішла в тінь?
Пішла в тінь. Я бачу, я бачу, що якась робота йде, якщо мені скажуть, господи, хоч з чим це зв'язано. А Британія може нам не анонсовано щось поставити?
Може, звісно, може.
Тут у мене і до якихось поставок, тільки не анонсованих. Щось, щось достатньо таке, щось достатньо таке дивне і, скажімо так, смачне для нас.
Це може бути дальнобійна зброя.
Це по... О, да, тому що в мене дві карти жорстокості падає в плані е, башні як така, і падає жорстокость Марса.
Та й...
Тобто це щось дуже смачне для нас, дуже прям хороше.
Угу.
Британія зараз пішла в підпілля і ще, там ще щось є.
У мене таке відчуття, що Британія на себе взяла щось, я не розумію, що. Умовно кажучи, може, Британія на себе взяла моменти, не знаю, там, знаєш, виколупування заморожених грошей Росії і хоч якось їх, знаєш, передати нам і так далі. Тобто Британія чимось ще зайнята більш чимось технологічним, я би сказав, знову таки.
Угу. Коли ми побачимо результати ось цього, ось цієї підпільної роботи?
Там щось ще про гроші є все-таки, щось про гроші, щось десь, щось десь якісь гроші. Це може бути, десь питаються виковирювати гроші на, на, на
Чи поч... можливо, це пов'язано з арештами активів олігархів, які знаходяться у Британії?
От, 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 от дуже схоже. Знаю, що гроші, гроші, ну, гроші не їхні, в принципі, по монаху Авілю, тобто гроші не їхні, але дуже питаються вони з ними щось зробити.
Угу.
Дуже вхитро, дуже втіху. Um, я не знаю, чи нам, um, до, скажімо так, чи нам дадуть інформацію, що щось, знаєш, це можуть бути новини в плані в Зе Ес У з'явилася отака от зброя, а відки невідомо, умовно кажучи. Тобто, чи розкриють, що це Британія, понімаєш?
Угу. Угу.
Тобто, то, що, то, що вона поставить, поставить якусь зброю, це да, а то, що вона а, зараз пішла в підпілля, допомагає нам в усіх планах, яких там можна, це да. А от чим ми дізнаємося, бо у мене тут така, тут тролі і тут свята вода, що може казати про те, що ми будемо знати, що в нас якась нова зброя, але не будемо, умовно кажучи, нам не скажуть звідки.
Я зрозуміла. Ну і останнє запитання, не можу промовчати про Турцію. Що чекає Реджепа Ердогана? Скільки він ще буде боротися за свій пост? Чи до кінця травня ситуація з Ердоганом вирішиться? І якщо вирішиться, то на чию користь? Чи лишиться Ердоган президентом?
Ну, а там же ж була новина, що йому погано стало, так боровся за свій пост.
Mm.
Да, на передвиборчій чи промові, чи, чи що це там, йому, коротше, погано стало. Так, напнувся дядька. О, а там здоров'я шабаша, кстати.
Угу.
Дуже в мене дивне відчуття насчет цього Ердогана. Що в них там вибори, перевибори, чи, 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 чи вокруг нього щось происходить?
Ну, там же ж іде змова, в нього ж є дуже сильний опонент, який намагається об'єднати всю опозицію біля себе. І вони навіть намагалися домовитися з москалями, що вони крепко будуть дружити.
Тоді, тоді зрозуміло, що за третя сторона і хто, хто. Тяжко буде. Я думаю, Ердоган вишкребе. Я думаю, Ердоган вишкребе. Я думаю, Ердоган а, все-таки лишиться, якщо єдине, якщо Ердогана якось гарно не приберуть. Є загроза.
Тобто є загроза його здоров'ю і життю.
Є загроза. Є.
Це може бути замах на життя чи отруєння.
Зараз глянемо. Тому що тут загроза прям, прям вона дуже явна. Знову здоров'я, архонти. Зараз. Угу. Некромантія. Um, і Ліліт. А, зараз, зараз, зараз. Це дуже, це більше схоже до отруєння. Все-таки.
В його оточенні є люди, яким вже заплатила, заплатили за те, щоб отруїти Ердогана. І хто замовник? Сила опозиції чи Російська Федерація?
Гроші мені падають, тому, скоріш за все.
План дуже явний, прям дуже явний план прибрати Ердогана. Господи, настільки явний, що надіюся, там, коротше, розберуться і надіюся, що в нього, оп, що в нього є ті, хто за них, за них, за нього постоє, так сказати. Так, зараз. Ким запропоновані гроші? Опозиція. А опозиція чи хто?
Е, Ерефія.
Та тут, ти знаєш, тут і Ерефії не треба, тут опозиція, господи, прости, теж не, не, не це і не свята. Тут більше все-таки опозиція. Ерефія може підстрікати під то, знаєш, а, але тут більше профінансовано все-таки опозицією.
Угу. Е, чи зможуть його захистити?
Угу. Його захист буде залежати від самого, самого Ердогана. На, чи готова буде людина йти на, як би, як би це сказати, на предложення защити. Тобто, я не знаю, там, знаєш, на якийсь момент посидіти десь на одному місці, не виходячи нікуди, там, знаєш, не спілкуючись ні з ким. Тобто, чи е, піде він на ці умови від захисту, щоб себе більше обезопасити. Тобто тут отак.
Угу.
Поки що, поки що. А це динаміка, не забуваємо, поки що смерті як такої я не бачу. Поки що.
Е, в кінці, е, після виборів Ердоган підтримує Україну? Бо до цього він підтримував, зараз ми бачимо, він взяв таку дипломатичну паузу.
Головне, щоб не пішов на якусь співпрацю.
Що-що?
Тут Все насті, Люба, все настільки е, сценаріїв дуже багато того, як, як вообще можуть завершитися і ці вибори, і ця вся ситуація. Дуже багато сценаріїв, і я тобі, я кінечного результату тобі не скажу наразі взагалі ніякого. Тому що е, тут я розкладу на одно, мені кажуть про друге, тому що що? Тому що Ердоган може піти або на якусь співпрацю з тими, а, це або якщо дуже припре, а, чи будуть якісь видимі а, моменти, коли його, коли він прям буде дуже розуміти, що хочуть прибрати і це все, а він або може піти на співпрацю з тою же Рашкою, аби вони там, наприклад, хоча б не доливали а, того масла в вогонь, або до цієї там опозиції, не знаю яким чином, але якось трохи більш лояльніше чи, чи ставитися до них, чи до їхніх поглядів. А, в общем-то, тут ще може бути таке, що це буде якась ще співпраця, понімаєш?
Угу. Е, по...
У мене поки що кінечного результату я тобі не скажу, тому що я
Тобто позиція Ердогана до України ще невідома.
ще ні. Все буде залежати від того, як пройде цей весь треш, який там відбувається.
Угу. Тоді повернемося до цього питання за декілька тижнів, і мені здається, що вже тоді ми цю ситуацію зможемо більш детально продивитися. Шановні глядачі, якщо ви сьогодні побачили це відео з дуже цікавою назвою, зараз навіть скажу якою, «Ціна перемоги України», то знаєте, я її написала прямо зараз, поки Каїн робив розклад. Дякую кожному за те, що ви сьогодні переглянули це відео до кінця. Каїна, я тебе обожнюю і запрошую всіх на твій канал, тому що там ми поговоримо про те, що чекає в травні Зеленського, Залужного і Буданова, нашого котика. Таких три наших символи українських. Є ще малюк, але ми поки його не чіпаємо окремо, колись розглянемо його постать. А, ну і поговоримо про те, чим відрізняється Московський патріархат від професійного заняття нікромантією. Тому буде дуже цікаво. Переходьте вже по посиланню на канал Каїна Крамера. Всіх обіймаю. До нових зустрічей!
До побачення.